Скандальний податковий екс-ректор Петро Мельник не встиг вийти на волю під заставу, як вскочив у чергову гучну халепу. На цей раз з присмаком полунички. В інтернеті з'явилося відео, де дуже схожий на Петра Мельника чоловік відверто залицяється до студентки. Із фрагменту прихованого відеозапису у службовому кабінеті посадовця зрозуміло, що дівчина прийшла до ректора з проханням допомогти скласти сесію. Мовляв, студентка-сирота, вимушена багато працювати і тому пропускала пари, а тепер має хвости і її можуть відрахувати.
Я зараз проживаю на квартирі, тобто я плачу за квартиру. Цей місяць просто весь я працювала і на парах майже не була. І в мене ось вже сьогодні останній день, у мене нічого не закрите. І я не знаю, що мені робити. Я хвилююсь, що мене можуть відчислити.
Схожий на Петра Мельника чоловік відреагував на прохання студентки миттєво.
Дай мені Мацелика, декана юридичного факультету.
Ми перевірили, Мацелик Михайло Олексійович з грудня 2011 року працював на посаді декана юридичного факультету Національного університету Державної податкової служби. В нього чоловік на відео попросив досьє на студентку, а згодом пообіцяв дівчині вирішити її проблему. Однак не задарма почав залицятися.
Ліля, біжи сюди до мене ближче, посмотри, так далеко. Не бачу тебе вдалі. Який тебе зріст вообще, розкажи?
Метр 69.
На каблуках без
Ні, без каблуків.
Чоловік без комплексів обіймає студентку за талію, розпитує про вік, вагу дівчини, цікавиться, чи є в неї бойфренд, а потім нагадує, що допоможе з іспитами, і запрошує її у кімнату відпочинку.
Там по це саме, дав доручення йому.
І тут найцікавіше: чоловік знімає піджак, обійми стають ще дужчими, згасає світло, і дійові персони зникають з кадру.
Петро Володимирович,
Не бійся, злякалась уже.
давайте, може, далі. Я ну, якось так, ну, що? Якось, я не можу туди. Мені соромно.
А, от воно що.
Чесно. Скажу вам чесно, мені соромно.
Вот воно що.
Дівчина, мабуть, пручалася, тож чоловік вирішив звабити її піснями.
Причарувала серце, душу, я більш не вийду з тобою не стану.
Таня
Поняла.
Загалом, хронометраж відео 12 хвилин. Що відбувалося за кадром, ми не знаємо та навіть і гадати не будемо. Зрозуміло лише одне – дівчині таки допомогли.
Тебе спасу, як ти каже, на сій раз, але щоб ти висновки зробила. То?
То добре, я зроблю висновки обов'язково.
Скандальним відео вже зацікавилися у міліції та прокуратурі. Наразі офіційних коментарів від правоохоронних відомств немає, однак найближчим часом там обіцяють розібратися у цій справі. Ми будемо стежити за цим процесом і, звісно ж, коли з'являться подробиці, обов'язково з вами поділимося.